Саме ця техніка надасть вам природню корекцію обличчя. Що я схожа на індійця? Спершу ми наносимо рум'яна буковкою V на ось цю зону.
That's crazy!
Я не зійшла з розуму, це буде виглядати дуже ніжно. Саме ось таке нанесення полюбляє Хейлі Бібер. Ця техніка надасть вам свіжості і легкого рум'янця. Далі ми беремо кремовий бронзер, пензлик і, звичайно, наносимо на всі зони, на які ми маємо наносити бронзер. Це лінія росту волосся, на вилиці, спинка носика, звичайно, під щелепою. Ще нанести ось сюди, аби зробити очі більш виразними. Починаємо ми з лінії росту волосся, тушуємо ось таким пензликом, а потім будемо підтушовувати обов'язково спонжем. Тепер очі також розтушовуємо, прибираємо навислу повіку, скули, як у акули. Рум'янець поки ще ви не трогаєте. Прибираємо друге підборіддя і робимо угол Анджеліни Джолі. Ну і, звичайно, носик. О, очень натуральна корекція, дуже. Ходимо до рум'ян. Все гарно розтушовуємо. Дівчата, не лякайтесь, все буде дуже натурально. Беремо консилер і висвітлюємо центральну частину, носик. Ось тут носогубочку, підборіддя і ось тут. І це все тушуємо спонжем. Ой, мені вже нравится. Порівнюємо. Подивіться вже, як природньо. А ви, я впевнена, думали, що не вийде в мене. Дотушуємо друге і буде просто, ну скажіть, вогонь.
Oh my God.
Зберігайте, повторюйте. Дякую за перегляди, мої кайфові. Всім па-па!